Чим більше ми боремося, тим більше ми отримуємо супротива. Це що таке взагалі комплекс? Це страх. То якщо у вас є знання, як робити, то просто робіть дію. Ми всі люди, і ми всі прийшли в цей світ, аби бути щасливими. То я – це ти, а ти – це я. Всім приємного доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». Сьогодні поговоримо на тему комплекси і як з ними боротися. Сьогоднішня наша тема – це способи боротьби з комплексами. Ви знаєте, зараз я відразу наголошу, тому що питання було мені поставлено саме так, як боротися з комплексами. Взагалі, я рекомендую слово «боротися» взагалі не вживати у своєму житті. Від слова «зовсім». Краще замінити його на слово «прийняття». Якщо ми боремося, ви просто уявіть, боротьба – це завжди супротив. Чим більше ми боремося, тим більше ми отримуємо супротива. І, в принципі, це така безкінечна цепочка боротьби з чимось. Так? Якщо ми приймаємо, це уже е, усвідомлення того, що в мене є якісь задачі, якісь проблеми, да, якісь комплекси, це вже перший крок до його, е, скажімо так, подолання, до подолання цих перешкод в своєму житті. Давайте ми зараз виділимо дві, два напрямки, да, тому що є комплекси такі зовнішні, які не прийняття свого, свого зовнішнього вигляду, тобто я товста, да, ці комплекси вирішуються трошки легше, тому що якщо ти хочеш змінити щось в своїй фігурі, просто йди в спортзал, займайся спортом, так, тобто роби якусь дію для цього. Але є внутрішні комплекси, це досить глибокі комплекси, які йдуть з дитинства, з самого дитинства. Там, де нам забороняли самовиражатися, там, де нас порівнювали з іншими дітьми, можливо, в садочку, в школах, можливо, батьки так робили від незнання, не тому, що вони хотіли щось там вам погане, так? А від, від незнання просто як зробити дитину по-справжньому, виростити дитину по-справжньому з вірою в себе. І тому, коли ми виростаємо, то, звичайно, я більше чим впевнена, що сто відсотків людей коли-небудь відчували в своєму житті комплекс. Ну, немає таких людей, це, напевно, мають бути якісь святі або ще що не відчували. Ми завжди, ну, особливо жінки, да, можуть бути не задоволені своїм зовнішнім виглядом. Це також один із таких комплексів, да, які присутні у нас у житті. Але друге діло, як з ними справлятися, тобто що робити? Якщо це глибокі комплекси і вам взагалі дуже важко самовиражатися в житті, вам важко навіть приймати якісь рішення, вам важко взагалі спілкуватися з людьми, то, звичайно, я рекомендую вам звернутися до спеціаліста за допомогою. Але якщо е, Це комплекси, з якими ви, а я більше чим впевнена, що дев'яносто відсотків людей в змозі самі справитися, просто маючи в арсеналі якісь знання і маючи бажання. Тобто перше, що ви повинні зробити, це прийняти. Прийняти, що у мене є комплекс. І далі розробити для себе таку систему або допомогти, попросити допомоги, щоб розробити таку схему, як же я буду перемагати ці комплекси. Що таке взагалі комплекс? Це страх. Тобто це страх йти далі, страх рухатися. А що у нас стоїть за страхом? За страхом завжди стоїть е, щось нове, якась реалізація. Тобто, якщо вам страшно, е, наприклад, там, заговорити з людьми, да, спілкуватися в суспільстві, то перше, що потрібно зробити, або як я, да, на камеру, от працювати на камеру. Якщо вам страшно працювати на камеру, тому що я якась не така, то перше, що потрібно зробити, взяти цю камеру е- і провести прямий ефір, або е- зробити те, що ви ніколи не робили. Це вже, як ви кажете, боротися, да? <laughs> Тобто це вже крок до того, що ви щось зробите. Без, ви можете мати багато дуже знань, дуже багато знань, але якщо ви не дієте, якщо ви не приміняєте ці знання, то, як правило, ваші знання рівні нулю. Це я, я дуже люблю це говорити. Да? Тобто, якщо у вас є знання, як робити, то просто робіть дію. Рекомендую вам перетворювати свої комплекси, це як мінуси, да, в плюси. Тобто потрібно перетворити якусь руйнівну дію для того, щоб саморозвиватися, щоб це був поштовхом, щоб це був крок до саморозвитку. Якщо, наприклад, вам не подобається ваш зовнішній вигляд, ваша вага, зробіть для себе це, перетворіть це в плюс, да, поставте собі ціль, купіть абонемент в спортзал, або, я не знаю, займіться танцями, робіть будь-що для того, щоб ваша фігура, ваше здоров'я прийшло в, в хороший стан. Так? Якщо важко справитися, звичайно, звертайтеся до психолога, тому що ми всі різні і до нас всіх потрібні різні підходи. Майте завжди віру в те, що ви можете впоратися будь-з чим. Зараз дійсно дуже багато є різних спеціалістів, різних, я не знаю, клубів, де можна отримати мотивацію, де можна підтримати, де можна вселити віру в себе. Повірте мені, ми всі одинакові. Ми всі від народження маємо одинакові можливості, одинакові можливості розвиватися. І я завжди люблю говорити навіть своїм клієнтам, клієнткам, що я – це ти, а ти – це я. Ми нічим не відрізняємося практично, окрім зовнішнього вигляду, якихось там а, е, ста- статусів, да, один від одного. Ми всі люди, і ми всі прийшли в цей світ, аби бути щасливими. Тому е, головна ваша мета – це зробити щасливим саме себе. Як зробити? Почати працювати над собою. І оці е, клуби, якісь е, семінари, так, де ви можете відвідати, де ви можете ділитися своїми переживаннями, де ви можете бачити таких самих людей, що у кожного з нас є такі ж самі задачі. Вам стає легше, ви починаєте вірити в себе, вірити в те, що ви можете з цим справитися. Звичайно, ще одна така порада – це змінюйте свої, свою поведінку і свої звички. Звичайно, змінити свої звички і змінити поведінку – це потребує неабияких зусиль, тому що все-таки звичка, вона формується не один день. Як кажуть, вона формується двадцять один день, але, як кажу, я завжди люблю говорити, що закріплюється вона на протязі місяця, а то й більше. Перетворюйте свої, тобто змінюйте звички, перетворюйте свої якісь нові бажання, нові цілі, нові мрії у звички. Тобто, якщо ви йдете, не влаштовує фігура, так, ідіть у тренажерний зал, як я казала, і перетворюйте це для себе на звичку. І коли мене питають, а скільки потрібно для змін, скільки потрібно над собою працювати, аби змінитися? Все життя. Нема такого е- часу, да, який потреб... скільки б це потребувало. Коли мене, коли мене таке питають, я завжди задаю зустрічне запитання. Е, скільки потрібно їсти, аби жити? Кожного дня, все життя до кінця своїх днів. Точно так, е, все життя і до кінця своїх днів ви е, працюєте над собою, ви набуваєте нові знання, у вас міняються мрії, у вас ставляться нові цілі перед собою. Тому завжди, завжди є щось те, що ви можете примінити, щоб змінювати, так? Щоб брати для себе нові знання, нові звички і змінювати свою поведінку. Якщо ж дійсно уже ви перепробували все, і все одно у вас, вам важко, вам важко усвідомлювати, вам важко змінюватися, вам важко змінювати свої звички, вам важко рухатися вперед, я рекомендую вам звернутися до спеціаліста, якщо ви не зможете дійсно справитися з тими комплексами, які виникли, можливо, уже дуже-дуже давно і дуже глибоко сидять у вас. І наостанок я, звичайно, бажаю кожному з вас Любити себе, вірити в себе. Адже любов до себе – це і є відміна всіх комплексів, абсолютно всіх комплексів. Ніколи не порівнюйте себе ні з ким. Ви індивідуальність, ви унікальність, ви прийшли е, сюди, в цей світ, щоб проживати саме своє життя, а не чиєсь. Тому бажаю вам всього найкращого, бажаю вам миру, бажаю вам щастя, бажаю вам любові і, в першу чергу, любові до себе. З вами була програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!